Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав 10 фантастичних фільмів на вечір. Поїхали! У недалекому майбутньому читання в Америці обмежується інтернетом, в той час як більшість книжок заборонені. Пожежний Гай Монтек, в обов'язки якого входить спалювання книг та будинків, де вони були знайдені, любить свою роботу та свято вірить у те, що робить добру справу для суспільства. Проте одного разу хлопець вирішує залишити собі знайдену книгу, читання якої спонукає його засумніватися у правильності того, що він робить. Молодий метеоролог прибуває на віддалений острів посеред океану, щоб прийняти річну вахту на метеостанції. Незабаром з'ясовується, що його колега безслідно зник, і в цьому безлюдному місті живе лише похмурий Грюнер, який виконує роль доглядача маяка. Він попереджає метеоролога про те, що тут небезпечно, та радить чоловіку відпливати назад. Проте той вирішує залишитись і вже в першу ніч усвідомлює, що смерть його попередника була не випадковою. Грюнер свідомо приховав справжню причину, адже крихітний шматочок суші посеред безкрайнього океану приховує зловісну таємницю. Минуло 400 років після того, як людство розпочало колонізацію планет за межами сонячної системи. Проте одного разу ситуація починає виходити з-під контролю, коли одне з поселень заявляє про те, що більше не бажає підкорятися Землі. Вони змогли досягти неймовірного прогресу та впевнені, що мають перевагу над будь-яким противником. Не бажаючи військового протистояння, земляни відправляють на чужу територію загін спеціального призначення, очолюваний генералом Джеймсом Фордом, який має придушити заколот, не допустивши початку повномасштабної війни.
Молоде подружжя вчених працюють над схрещуванням ДНК різних видів тварин. Результати досліджень можуть принести величезний прибуток їхньому спонсору. Проте вчені планують піти ще далі та створити гібрид з людською ДНК, що дозволить зробити переворот у науці та медицині. Після того, як спонсори приймають рішення заморозити усі дослідження, подружжя продовжує вести таємні досліди, і незабаром їм вдається успішно змішати ДНК кількох тварин та людини. Рой Макбрайд виріс у тіні свого батька, знаменитого астронавта та героя нації Кліфорда Макбрайта, який зник безвісти під час польоту до далеких рубежів сонячної системи, що проходив в рамках місії з пошуку позаземного життя. Коли на Землю несподівано обрушуються руйнівні електромагнітні сплески невідомого походження, керівники надсекретної урядової програми припускають, що це були наслідки тієї самої місії Кліфорда Макбрайта. Бажаючи дізнатися подробиці того, що трапилося, вони приймають рішення відправити в космос Роя, який з радістю погоджується взяти участь у непростому завданні. Батько юної Мег, талановитий вчений та дослідник Алекс Мурі, безслідно зникає під час одного зі своїх експериментів. Незадовго до цього він працював над унікальним науковим проектом, що дозволяє практично миттєво подорожувати всесвітом. Дослідивши останні роботи батька, Мег несподівано зустрічає трьох таємничих незнайомок, після чого в компанії шкільного друга та молодшого кузена вона вирушає в неймовірну подорож крізь простір та час. Бажаючи розбагатіти, Деймон разом зі своєю донькою Сі вирушає на віддалену планету, повну дорогоцінного каміння та водночас вкритою дивною отруйною речовиною. Інші мисливці за багатством також блукають дикою місцевістю, тому дуже скоро подорож сім'ї перетворюється на боротьбу за виживання. Після перестрілки з конкурентами живими виявляються лише Сі та бандит Езра, яких тепер об'єднує спільна мета – врятуватися та відлетіти з ворожої планети.
Талановитий фахівець у сфері високих технологій Мей Холланд влаштовується на роботу в компанію, яка працює над розробкою та впровадженням єдиної системи, що пов'язує між собою усі акаунти користувача. Таким чином, електронна пошта, сторінки в соціальних мережах та навіть банківські рахунки об'єднує універсальний онлайн-ідентифікатор, який надалі повинен буде отримати кожен користувач мережі інтернет. Мей в захваті від такої задумки та з головою поринає в роботу. Однак під час своєї діяльності дівчина знайомиться з загадковою людиною, яка працює на компанію та розповідає жахливі деталі нової технології. Пройшло 400 років після того, як таємничий вірус майже повністю знищив людську расу. Небагатьом, кому вдалося вижити, тепер живуть в надійно захищеному місті, яким керує рада науковців, очолювана Тревором Гудчайлдом, нащадком людини, яка знайшла протиотруту від вірусу. Незабаром з'являється рух протесту під назвою «Моніканці», які вважають діючий режим незаконним та звинувачують його в диктатурі та утиску свобод. Після арешту кількох членів опору Еон Флакс отримує завдання вбити Тревора, проте зробити це майже неможливо. Після нескінченних непрямих знущань та маніпуляцій чоловіка-тирана Сесилія вирішує покинути розкішний особняк на березі океану. Дочекавшись відповідного моменту, жінка слідує ретельно спланованому плану та вдало тікає в будинок знайомих сестри. Незабаром з новин Сесилія дізнається, що геніальний вчений у галузі оптичних винаходів та за сумісництвом її чоловік здійснює самогубство. Тепер жінці у спадок переходять величезні статки, ось тільки з моменту оголошення останньої волі загиблого Сесилії починає здаватись, що хтось постійно перебуває поруч та стежить за нею.
На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!